Злочину Садиги. І зі мною зараз є Іра, яка також мала з цим поліцейським питання, тобто мала епізоди. От і зараз ми послухаємо, що це таке було. Бо ми записуємо це відео через те, що цей поліцейський вже має не один епізод. І тому от зараз ми збираємо людей, свідчення, що люди про нього розказують. Іра, вам слово, розкажіть, як це було і що взагалі враження.
Так, добрий день. Я є жителька міста Львова. І 2 роки тому, тобто у 22-му році, в червні місяці, я також постраждала від дій того поліцейського, коли він намагався мене витягнути за волосся з машини разом зі своїм колегою Воробйовим. Вибили в мене з рук телефон, не давали вести відеоспостереження. Потім, коли я закрилася в машині, бо я була дуже налякана, вони стукали, ламали мені вікна як ненормальні. Тобто я підтверджую, що є в нас такий персонаж у Львові, дуже небезпечний, який завдає шкоду. Чомусь жінки від нього страждають більше. Не знаю, може, тому що жінки
слабші, чи
слабші його, та.
І він свою домінантність показує на жінках.
Та.
Так. А взагалі, чому от воно той от, до вас поліцейські причепилися? Що це було таке?
Ну, я не знаю, в них підстави постійно перевіряти документи безпідставно. Чи вони так владу свою показують, щоб принизити людину, покажи документи, покажи документи, зробив ти щось, не зробив ти щось. Ну, а я знаю випадки, коли документи могли порватися або там передатися, наприклад, працівникам ТЦК, якщо це стосовно чоловіка, поліцейські беруть і передають ТЦК, так таке неможливо бути. Тобто я не знаю, які в них потім наміри, що з тими документами робити. Для чого їх дивитися, якщо я нічого не порушую, ніхто не страждає від моїх дій.
А коли це було?
Це було влітку 22-го.
А, влітку 22-го. Це був той самий поліцейський Садига, який...
Той самий, той самісінький, так. І ще з ним працював Воробйов.
Напарник А, Воробйов.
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 І третя, і ще там є третій з ними, я не пам'ятаю. В мене записано. Я складала, намагалась відкрити кримінальне провадження безуспішно.
А куди, а що казали? Тобто і були якісь відповіді, чи подавали в суд, от як Ніна сьогодні?
Так, і я ще 2 роки назад не була настільки обізнана, як це робити правильно, і тому я отримала відписки, що не бачать складу злочину в діях Садиги і його напарників, ті, які працювали тоді з ним.
А тоді якісь травми були нанесені?
Богу дякувати, ні. Мене тільки за волосся. Це була психологічна травма. Ви розумієте, що жінка в суконочці, гарній, літній, в босоніжечках, за кермо сідає, а її за волосся витягують з машини, лякають обшуком, лякають арештом, затриманням. Ну, це недопустимо, я рахую.
Окей. Добре, ото, що Садига зробив з Ніною, як думаєте, це періодичний випадок, чи то одиночний, що він так попався? От він мусив попастися, бо це.
Ну, навряд чи, навряд чи. Я думаю, що він має схильність до того, до садизму.
Ну, це ми так думаємо.
Та, я бачила багато відеоматеріалу є в інтернеті, власне, з діями того персонажу, коли він себе поводить зверхньо, несправедливо з жителями нашого міста.
Ну, я вам ще повідомлю, що це є житель нашого міста. Він живе у Львові. Він не є приїжджий, це є житель нашого міста. Дійсно, відверто страшно жінкам жити в одному місці з таким. Так.
Я скільки спостерігала за ним на вулицях, тому що я пішки ходжу, я бачу тих поліцейських, як вони патрулюють. Ну, вони такі, як хижаки, видивляються тільки на кого напасти, кому завдати шкоди. В першу чергу це моральна шкода. Коли отак от лякають, до тебе підходять, вимагають документи пред'явити. І так дуже тяжкі зараз часи, ми всі на взводі, ми всі напружені. І то, що покажи, якісь поліцейська держава в нас чи як.
Ну, ось так, друзі. Все, дякуємо вам за розповідь. Ось так, друзі, бачите, що зголошуються люди розказувати свої історії, і чомусь саме всі мали пригоди з цим поліцейським. Я думаю, що випадок з Ніною, це просто рано чи пізно він мав встрілити собі в ногу.
Ну, я ще подумаю, в мене ще є час, я знаю, наскільки Назар, що 3 роки може бути. Я ще подумаю, в мене є всі матеріали справи, я ще буду намагатися все ж таки відкрити кримінальне провадження на тих персон. Ну, тому що не для того, щоб наказати, щоб дуже вони страждали. Я би хотіла того не бачити на вулицях мого міста, де я живу.
А ще таке питання, от дивилися відео з Ніною, казали, що там дуже були жахливі емоції. Що?
Ой, ні, то недопустимо, то неприпустимо так от показувати свою силу чоловічу, скрутити жінку, кидати її на асфальт, волочити її в тих наручниках, в тих кайданках. Ну це недопустимо.
Це навіть дивитися тяжко морально, не то, що бути присутнім, а от уявіть, от бути в центрі подій.
Я та добре, що мене там не було, тому що це, ну, емоції жахливі, жахливі. І так складно жити. І ви знаєте, коли чоловіки починають отак от над жінками знущатися, ну, люди добрі. Хіба так може бути?
Так. Ось таке, друзі, ось такі історії. Тому дякуємо за ефір, за те, що поділилися історією. Поширюйте, показуйте всім, що епізоди є, і, мабуть, їх буде більше. Тому дякуємо гості Ірі за ефір. Все. А всім гарного дня, всім всього найкращого, до зв'язку. Так, все. Завершуємо ефір.